Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні четвер, 12 лютого, і до вашої уваги традиційно у цій порі мій брифінг, оперативна інформація з того, що є важливим та актуальним станом на цю мить. Підпишіться на цей канал і розпочинаємо. Отже, ворог завдав чергового масштабного ракетно-дронового удару по території України. Під прицілом цивільна забудова, об'єкти критичної інфраструктури та енергетики. Удари завдавалися по Києву балістикою та дронами. Крім того, по Дніпру. Найбільше Київ і Дніпро були під атакою за минулу ніч. Також агресор завдав ударів по Одесі і по Харківщині. Крім того, ворог вразив в Херсоні бензовоз, внаслідок чого велика пожежа на заправці, якраз, ймовірно, в момент вивантаження бензовозу. На Харківщині агресор ударив по місту Барвінкове і зруйнував магазин. Просто продуктовий магазин, який там був, функціонував. На щастя, без постраждалих, як повідомляється, але мінус для людей, для підприємців, які займалися, продавали там, сплачували податки, створювали робочі місця. Тепер це все треба відновлювати, якщо взагалі можна відновити. Тут, до речі, хороша новина з'явилася, тому що нарешті все ж таки на четвертому році повномасштабного вторгнення, але почали в тому числі думати про людей, які виїжджають з прифронтових територій або з окупованих територій, і вони мають право отримати позику в 430 тисяч гривень від уряду. Уряд ухвалив постанову. Насправді, подяка за це прем'єр-міністерці Свириденко, членам Кабінету міністрів, що ухвалили це рішення. Нехай, ну, краще пізно, ніж ніколи, але, звичайно, що не треба забувати. У нас дуже часто в інформаційному просторі чути території, території. Не треба забувати, що є люди ще. Люди найважливіші і найцінніший для нас ресурс на майбутнє. Це просто очевидно. Так от, 430 тисяч гривень. А потрібно буде звертатися до банків. Порядок зараз буде цей опублікований. Я розповім вам, друзі, так само, як тільки він буде. Ідея в тому, що на 15 років надається ця позика, а повертати відсотки не потрібно, потрібно тільки тіло цього кредиту, цієї позики буде повернути безпосередньо банківським установам. Хороший крок, тому що, ну, знову ж таки, при фронтових територіях зараз залишатися і вести там ще якусь підприємницьку діяльність складно, а бодай тут буде якийсь шанс скористатися такою можливістю. Отже, Барвінкове магазин, місто Київ, є падіння уламків і влучання. Дніпровський район, Деснянський, Голосіївський. Щонайменше зараз відомо про це і двох постраждалих осіб, за повідомленнями органів місцевої влади. В Києві фіксуються в окремих районах перебої з енергопостачанням і теплопостачанням знову. Знову агресор б'є по наших ТЕЦ, б'є по розподільчих вузлах. Крім того, ворог бив по Дніпру, там є влучання по приватних будинках, як і в Києві, до речі, горіли автомобілі. Дані якраз зараз уточнюються. Та ж саме, що й по Києву, балістика плюс дрони, комбінований удар. По Одесі ворог завдав удару по об'єкту критичної інфраструктури, також постраждав бізнес-діловий центр, ринок і дев'ятиповерхівка. Вкотре практично під час кожної атаки у нас страждають багатоповерхівки, цивільні забудови в містах. Тобто Росія продовжує свій терор, терор проти цивільного населення та проти енергетики. Напередодні складна була ситуація в Запоріжжі, тому що ворог завдавав масованих ударів по цьому місту. Без світла залишалося 11 тисяч абонентів. Там на півдні нашої держави. Ну і складна ситуація в Херсоні, Херсонщині. По Сумщині ворог завдавав ударів по залізничній інфраструктурі, вкотре в Конотопському районі вони б'ють, і там є пошкодження рухомого складу Укрзалізниці. Тобто, знову ж таки, комплексний терор. Під ударом була ТЕЦ-5 у місті Києві. Ну, фактично розуміємо, що ворог буде продовжувати щонайменше до кінця опалювального сезону створювати проблеми з теплом та водопостачанням, ну а в подальшому і з електропостачанням. Ситуація складна поки що, графіки, принаймні в місті Києві, не скасовані тимчасово, але, можливо, будуть і аварійні відключення. Ті графіки, які є, вони доволі таки жорсткі, тому що світло є 4-5 годин на добу. І в такому стані, ну, будемо жити ще певний період часу. Але є від нас хороші новини, друзі, тому що зараз повідомляється про те, що масштабна детонація і пожежа в Волгоградській області. Там завдано удару по арсеналу головного ракетного артилерійського управління Росії, Міноборони. В одному з селищ евакуюють людей. Тобто дуже потужний удар було завдано. Крім того, в Тамбовській області потужні вибухи і велика пожежа на заводі «Прогрес», який входить в військово-промисловий комплекс військово-промисловий комплекс агресора. Так само за минулу добу було підтверджено Генеральним штабом Збройних сил України удар по Волгоградському НПЗ. Так само силами оборони було атаковано скупчення засобів ППО ворога. Масштаби збитків уточнюються. На окупованій території Криму уражено склад паливно-мастильних матеріалів. На тимчасово окупованій частині Запорізької області в районі населеного пункту Балочки уражено склад матеріально-технічного забезпечення ворога. В районі Любимівки під удар потрапив район зосередження військової техніки загарбників. Окрім того, в районі Гуляйполя наші воїни били по зосередженої живої сили підрозділу зі складу центру «Рубікон». «Рубікон» – це один із елітних підрозділів російських БПЛА, який постійно присутній на різних ділянках фронту і намагається полювати на наших операторів БПЛА. Але ми теж не сидимо, склавши руки. Як бачите, сили оборони та безпеки відпрацювали системно і завдали ударів. Це вже не вперше. До речі, на Запорізькому напрямку завдаються успішні удари по рубіконівцям. І я переконаний, що далі буде. Тобто продовжується робота наша складно. Чому робиться робота, в тому числі по окупованій частині Запорізької області? Знову ж таки, не дати ворогові посилювати тиск і наступальні дії в бік Запоріжжя. Це є їхня одна з цілей на найближчі дні та тижні вести бойові дії в напрямку Запоріжжя, намагатись вийти з тактичного наступу в оперативний. Ці спроби блокують Сили оборони України. Ситуація залишається складною на Покровсько-Мирноградському напрямку. Ворог постійно завдає ударів, штурмує позиції українських військ. Важко, противник там зосереджує свої сили, більшу частину контролює зараз Покровська і Мирнограда. Знову ж таки, намагається вжити заходів для того, щоб захопити повністю Покровськ. Там розширилася сіра зона, під контролем наших сил незначні ділянки залишаються. Тобто все робиться для того, зараз мета, концентрація в обороні наших сил може полягати в тому, щоб знищувати ворога, завдавати максимальних втрат, не дати їм розвинути темп наступальної операції, щоб вони не змогли з тактичного наступу вийти в оперативний з метою подальшого вклинення на територію Дніпропетровщини і так само з метою не дати їм захопити всю Донецьку область. Це зараз мета. Ну і Ймовірно, що якщо так піде далі, то наші сили будуть утримувати оборону на цій ділянці вже з інших рубежів, безпосередньо за населеним пунктом Покровськ, тому що ключове зберегти життя наших бійців, я думаю, ви погодитеся, це головне, боєздатність, сила армії, попри все. Виконують наші хлопці та дівчата задачу просто на відмінно з оборони, попри все, попри переважаючу силу ворога. Подивіться, які втрати противник несе. Але загалом на Донеччині ворог посилює інтенсивність наступальних дій. У них мета ключова – використати це ще якраз для перемовин, які тривають, для того, щоб спробувати тиснути на Україну з метою, ну, ми розуміємо, скажімо, того, щоб офіційний Київ вимушений був піти на компроміси. Тим часом Володимир Зеленський, президент України, спростував повідомлення в газеті Financial Times про те, що 24 лютого він має оголосити про вибори, які мають відбутися в травні. І президент чітко наголосив на тому, що така дата – це річниця повномасштабного вторгнення, він би ніколи не став про це говорити якраз в цей день. І це зрозуміло, я думаю, для усіх. Тому є спростування. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що США нібито не тиснуть на Україну і не пов'язують підписання гарантій безпеки з Україною із підписанням мирних угод, але наголосив на тому, що США хотіли би, щоб Україна підписала весь пакет мирних домовленостей. Вочевидь, мова йде не тільки про припинення вогню, а й загалом мирну угоду, зміст якої зараз обговорюється в тому числі під час перемовного процесу, і це має статися, ну, скоріш за все, до літа. Крім того, президент України зазначив, що війна може закінчитися до літа, якщо буде на це, звичайна воля безпосередньо агресора, яку ми зараз, ну, я думаю, з вами не спостерігаємо. Президент також сказав про те, що немає бажання Росії до енергетичного перемир'я. Ну, друзі, звичайно, немає. Ви знаєте, я про це неодноразово говорив. Путін веде геноцид, він використовує холод як зброю. А в Росії, розумієте, от коли кажуть, і мене там хтось запитує, от російські атаки не дають результату, народ незламний, залишається готовий до боротьби. Ну, по-перше, це ускладнює життя. Ну, давайте визнаємо. Ну, це руйнує певні плани. Багато людей вимушені були виїхати з своїх багатоповерхівок, тому що не було опалення, світло з перебоями і так далі. Це ускладнює. Не треба забувати, що людям стає складніше. Так, ми тримаємося стійкі, але складнощі є. Про них треба говорити і треба шукати вихід з цієї ситуації, відновлюватися, захищати енергетику і переносити максимально це під землю. Це факт. Автономні системи опалень і багато чого іншого, що можна взагалі зробити та реалізувати.
І треба розуміти, що у Росії фактично у них же ж немає підходів, там, знаєте, максимально креативних, інноваційних, творчих. Ні, у них підхід максимально прямолінійний. От вони вважають, що треба завдавати ударів по енергетиці, і будуть це робити. Тому що у них підхід такий: бити, бити, як головою об стінку. Так, розбивається голова, але давай, давай, десь ця стіна тріщини якісь та пустить, десь проблеми та виникнуть. І тому нічого нового придумувати не будуть. Будуть продовжувати терор проти критичної інфраструктури, терор проти цивільного населення, намагатися створити умови нестерпні для життя в багатьох регіонах, створити перебої з транспортом, залізницею і так далі. Тобто це є мета агресора – спровокувати міграційні процеси, щоб ще більше людей залишало територію України, щоб ще більше людей переїздило, виїжджало з прифронтових територій, аби вони перетворювалися на пустку і такі свого роду, перепрошую, депресивні регіони, створюючи проблеми для нас і в економіці в тому числі, тому що це все навантаження на бюджет і навантаження на людей, на сімейні бюджети, які купують собі там павербанки, екофлоу, якісь пристрої для опалення і багато чого іншого. Це ж теж. І тому вони вважають, що це треба робити. І будуть це робити ще щонайменше до кінця лютого, а там, можливо, і в першій декаді, в першій половині березня, залежно від того, як будуть тривати перемовини. Ворог сприймає цей інструмент як зброю. Все, терор. І він буде продовжувати. І вони вважають, що це, зрештою, призведе до того, що Україна в якийсь момент вимушена буде поступитися, а Сполучені Штати і Європа не проявлять тієї рішучості, яка має призвести до більшого покарання агресора. Ось це розрахунок. І тому під час перемовин буде тривати цей терор, тому що Росія переконана, що це буде тиснути і, зрештою, в якийсь момент може змусити Україну йти на поступки, що не виключається. Росіянами вони так вважають. Ще й на тлі ось таких новин, що військова допомога Україні від США зменшилася на 99% у 2025 році. США не надавали зброю Україні і підтримку, США тільки продавали за європейські гроші. Ось це теж політика, це теж сигнали про те, що Америка дійсно хоче, щоб ця війна завершилася якнайшвидше, і це є в тому числі інструментами опосередкованого тиску на нас. А підкреслюю, воювати на два фронти дуже складно, іноді практично неможливо. Тому Ми вимушені гнучко виходити з цієї ситуації, яка є. Але Європа різко збільшила частку допомогу Україні, але просідання з боку США було настільки великим, що в підсумку загальна допомога залишилася на рівні попередніх років, вона не зросла. Про це повідомляється у звіті Ukraine Support Tracker. Найбільшими донорами допомоги у 2025 році для України стала Німеччина – 9 мільярдів, Британія – 5,4 мільярди євро, Швеція – 3,7 мільярди, Норвегія – 3,6, Данія – 2,6. Через механізм PURL партнери профінансували близько 75% ракет для Patriot і майже 90% для інших систем ППО, переданих Україні у 2025 році. Є хороші новини ще в цьому напрямку, тому що Велика Британія долучилася до механізмів закупівлі зброї для України в режимі PURL. Ну, тобто вони так само, раніше вони цього не робили, а зараз фактично є ця допомога. Так само напередодні і Японія доєдналася, щоправда, не летальна допомога, але оскільки Японії згідно Конституції та законодавства заборонено передавати озброєння в країни, які ведуть бойові дії. Так сталося по завершенню Другої світової війни, тому, власне кажучи, ось така ситуація. Ну і президент України Зеленський повідомляє, що наступний раунд перемовин Україна, США та Росія має відбутися 17-18 лютого, тобто наступного тижня. І США запропонували приїхати в Майамі. Як повідомляє президент України, наша держава одразу прийняла відповідну пропозицію, готова їхати. Росіяни відповіді поки що не надали. Думають і, можливо, запропонують іншу країну. Подивимося, що це буде. Що каже президент? Що будуть обговорювати? Президент говорить про, що на порядку денному буде пропозиція США про створення вільної економічної зони на Донеччині. Зеленський додав, що і Україна, і Росія ставляться до цього варіанту скептично, але говорити будуть. А про це жодна зі сторін не в захваті від ідеї вільної економічної зони ні росіяни, ні ми. У нас різні погляди на це. Домовилися повернутися з баченням того, як це може виглядати на наступній зустрічі, каже президент. За словами Зеленського, попередній раунд переговорів за участі українських, російських представників та американців в Абу-Дабі був конструктивним, каже президент. Водночас для досягнення результату потрібні політичні рішення на найвищому рівні.
Ну, фактично, обговорення майбутнього Донеччини буде, чи це буде вільна економічна зона, чи демілітаризована, саме це буде на порядку денному. Обговорювали вже безпековий компонент сторони, тобто як може виглядати припинення вогню, можливе розведення військ і створення демілітаризованої зони потенційно, чи припинення вогню по лінії фронту з контролем за перемир'ям. Ось це зараз все на порядку денному. США пришвидшує процес і буде тиснути, щоб рухатися дійсно швидше. А президент України доручив Міністерству закордонних справ та Міністерству оборони України підготувати відповідні проекти міжнародних, міждержавних угод про гарантії безпеки, які мають бути ратифіковані парламентами. Крім того, з'явилася цікава інформація від НАТО, тому що високопосадовець, представник Альянсу, не названий анонімно, поділився із журналістами про плани ворога на 2026 рік, плани Росії і про нашу оборону. У НАТО вважають малоймовірним крах української оборони у 2026 році, попри обмежені резерви та тонку лінію. Росія продовжує втрачати величезну кількість людей. Загалом близько 1 мільйона 300 тисяч загиблих і поранених, з них лише 400 тисяч за 2025 рік. Просування Росії обмежується тактичними успіхами, а не стратегічними проривами. Це факт. Найімовірніший сценарій – війна на виснаження. Росія має перевагу в артилерії та дронах, але її ефективність стримує низька якість особового складу, логістичні проблеми та адаптація Збройних сил України. Навіть за 18 місяців Москва навряд чи зможе силою захопити решту Донбасу, яку вимагає на переговорах. Росія зосереджена на Покровсько-Мирноградській агломерації, щоб відкрити шлях до Слов'янська та Краматорська. Ну, і на Куп'янську і Костянтинівці. Все ж таки на Покровському напрямку, попри величезні втрати, ворог просунувся. І тут все ж таки існує ймовірність його встановлення контролю над Покровськом і Мирноградом і подальшим рухом. Ситуація ускладнюється, але наші сили стримують удар і відбивають атаки. Ну а Угорщина заявляє про те, що готова співпрацювати з Китаєм заради миру в Україні і каже, що треба, щоб якнайшвидше завершилась війна. А США будуть ліцензувати постачання венесуельської нафти, щоб не була долучена до цього безпосередньо Росія. А тим часом на ринок нафти на $2 подорожчав. Тобто падіння зараз обмежилося, ну і фактично йде певне подорожчання. Проблеми у нас виникають по постачанню снарядах. Як повідомляє Reuters, Захід не може знайти гроші на снаряди для України. Ну все, вони, розумієте, вони розслабляються, вони вважають, що йдуть перемовини, що війна все ж таки йде до завершення. І тут що би не робили, що би не намагалися, щоб протилежне, але багато хто, от Макрон дає інтерв'ю, французький президент, і каже, все, війна входить в завершальну фазу. В Туреччині кажуть, це теж член НАТО, що війна входить в завершальну фазу, як би там не було. В Чехії це говорять, в Угорщині і так далі. Все більше голосів. Америка, яка хоче, щоб якнайшвидше ця війна закінчилась і буде робити все для цього, повірте мені, там Трамп не буде зараз змінювати точку зору. І це все призводить до певного і розслабленості. І, на жаль, через це страждає український народ. Але нам треба це враховувати, що, можливо, такої підтримки Заходу, як була раніше, особливо від США, вже не буде і очікувати не варто. Це реалії. Чеська ініціатива щодо постачання боєприпасів для України зіткнулася зі значною нестачею фінансування. Про це повідомляє Reuters. У 2026 році в рамках ініціативи планується закупити артилерійські снаряди на суму в 5 мільярдів євро, однак поки вдалося зібрати близько 1,4 мільярда. Reuters звертає увагу на те, що програма фінансується за рахунок іноземних донорів, включаючи Німеччину, Данію та Нідерланди. У грудні місія НАТО в Україні повідомила, що в рамках ініціативи було закуплено у 2025 році 1,8 мільйона снарядів. Це 43% від усіх боєприпасів, поставлених Україні, і приблизно 70% необхідних Україні. Тобто 30% просіли у 2025 році, можемо просісти ще більше в 2026. Це є, звичайно, що проблема на тлі того, що у ворога проблем зі снарядів немає. Це теж треба враховувати. Ну, а в Росії відімкнули Telegram та WhatsApp. Все. Невідомо, чи можуть тепер через VPN обходити. Не хочуть сповіщати їм новини, тому що хороших новин не так багато, насправді, у ворога. Це треба розуміти. Тому ось така ситуація. Ось це те, що є на дану мить, друзі. Очікуйте наступних випусків. Для того, щоб знати більше, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і точно будете знати більше. Пишіть ваші коментарі, пишіть, як ви пережили нічну атаку, яка у вас ситуація зі світлом і теплопостачанням, і як ви тримаєтеся. Ну і не забувайте про ваші вподобайки, щоб давати поштовх алгоритму, поширювати україномовний аналітичний контент просторами Ютубу. Бережіть себе і слава Україні!